Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного із вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий влог. В сьогоднішньому відео я розповім вам про надзвичайно популярну машину станом на зараз серед молодих людей. Автомобіль абсолютно точно вартий тих грошей, яких коштує станом на зараз. Про нього сьогодні поговоримо більш детальніше. Зустрічайте BMW f30.
Perfect.
Прогрес не стоїть на місці, і станом на зараз цей автомобіль є перехідним між ось тим самим 90-м кузовом, між різними копійками, 46-ми. І ось це вже щось більш сучасніше за плюс-мінус адекватні гроші. Що я маю на увазі? Тобто, якщо ось рівнять 30-й кузов, прогрес уже пішов на 36-му. Якщо рівнять, наприклад, той же самий 90-й кузов, прогрес уже пішов на F30 машині. І ось це якраз щось таке перехідне від старої класики до чогось більш сучасного. Причому коштує воно плюс-мінус те ж саме, що більш-менш жива 90. Тут є певні нюанси. Якщо ви хочете щось більш-менш живіше, готуйтеся до того, що це все буде коштувати надзвичайно дорого, тому що все залежить від комплектації автомобіля, від пошкоджень, які тут були раніше, від того, дизель це чи бензин, від того, Америка це чи Європа. Тобто ось так економлячи, скажімо так, де ви начебто можете взяти якусь жирну 90 або 60-ку, ви можете взяти щось простіше, але ось саме з новішого, того ж самого F30 кузова. Автомобіль був пригнаний з Америки. Це зараз досить популярна річ, де ви можете зекономити плюс-мінус 2-3 тисячі доларів, але при цьому є дуже і дуже багато підводних каменів. Хто думає, що придбати такий автомобіль станом на зараз відносно просто, ви дуже сильно помиляєтесь, якщо саме говорить про щось живе в плані ось стану машини. Вся складність заключається в тому, що машина є надзвичайно популярною до пригону станом на зараз з США. Через це на неї трошки підвищений попит, нагнана ціна, як говорять, гребуть мох і болото. І крім того, досить часто буває так, що коли ви обираєте такий автомобіль, розраховуєте якісь одні пошкодження, ви не можете перевірити його станом на тоді в Штатах. І коли машина приїжджає сюди, щось виходить ось не так, десь може піти якийсь лонжерон, якась касета радіатору і тому подібні речі. І досить часто машина стає значно дорожче, і плюс стан відносно не зовсім близький до ідеального. Конкретно цей автомобіль 2014 року випуску, таким він був в Штатах. Приїхавши до нас і поставивши його на облік, він став 2013 року, таке часто буває в нас в сервісних центрах. Автомобіль був з мінімальними пошкодженнями, це стосувалось правої сторони автомобіля, якщо я не помиляюсь, додам фото.
В процесі ремонту було замінено капот, бампер, обидві передні фари, два задні габаритних ліхтаря, тому що тут стояв ще дорест, поставили уже рест. Ну і, в принципі, мабуть, більш нічого не робилось. Автомобіль у нас в такому чорному металіку. Взагалі дуже гарно виглядає, тобто якихось глибоких подряпин, пошкоджень, м'ятин, нічого тут немає. Давай покажемо автомобіль вкруг. В принципі, по ДТП оце було пошкодження по передній правій стороні. Все було замінено на нові деталі. І, в принципі, жодних нюансів тут більш немає. Що стосується передньої частини автомобіля, нічого незвичайного. Оптика у нас тут не лінзована, звичайна. Були у нас тут і лінзовані версії. Стоїть спорт бампер з такими ось нікельованими вставками. Є противотуманні ліхтарі, парктроники, все це штатно, абсолютно все працює. Капот замінений був на Тайвань. Так роблять зараз всі. Він у нас тут металевий. Крила також металеві, були версії з алюмінієвими крилами і капотом. Як я говорив раніше, що стосується пофарбованих деталей, фарбований був лише капот і праве переднє крило. Бампер був куплений в колір. Диски у нас тут 17-го радіусу з майже новою Michelin гумою 2021 року. Це у нас всесезонка, досить часто автомобілі штатів приходять у нас на всесезонній гумі. Що стосується обслуговування машини, коли ви приганяєте автомобіль з Америки, там досить часто можна відстежити цю історію ремонтів, обслуговування і тому подібних речей в автомобілі. Тут були замінені повністю вколо гальмівні диски, колодки. Все це насправді так, тому що ось після того, як машина приїхала сюди, все було переглянуто, обслужено, і історія сервісу відповідає дійсності. Що стосується двигуна в даному автомобілі, це у нас двохлітровий турбований бензиновий двигун, такий, як в принципі і стоїть в усіх автомобілях, які приганяються з штатів. Їде досить непогано. Двигун у нас сухесенький, пробіг в даному автомобілі складає 228 тисяч кілометрів. По Carfax було відстежено, що рідний насправді пробіг. Ну і в принципі якихось недоліків в плані кузовщини ось під капотом тут немає. Була замінена лише верхня планка телевізору, тому що попередня мала невелику вм'ятину. Але ось стакани, лонжерони, всі пластмаски, всі касети радіаторів, все просто на своїх місцях. Двигун, до речі, у нас називається N20B20 на 184 кінських сили. Автомобіль у нас задньоприводний, були комплектації X-Drive з повним приводом, це у нас тільки задній. Ну, як я говорив раніше, потужності на вагу даного автомобіля цілком і повністю достатньо. Дзеркала у нас ось такого електротипу з додатковим повторювачем поворотів. Присутній безключовий доступ.
Присутній старт-стоп. Що стосується салону, як на мене, це просто витвір мистецтва, але про все і по порядку. Ось такого плану чорний шкіряний салон, абсолютно в ідеальному стані. Як спереду, так і позаду. Жодних дефектів тут немає. Блок керування склопідйомниками і дзеркалами, дві колонки в карті. Сидіння у нас електро з пам'яттю, також присутні підігріви, також є подушка безпеки. Багажник у нас електронного типу, відмикається з кнопки. Блок керування кліматом у нас ось такого ось плану, присутнє світло в автоматичному режимі, ну і, звичайно, противотуманки. Присутній у нас ось такого ось плану люк. Приборка у нас ось такого ось плану, це у нас вже розширена її версія з купою додаткових функцій. Індикація кілометрів присутня в милях і в кілометрах, враховуючи те, що це Америка. Ось такий ось вже у нас тут є монітор. Є навігація, є магнітола, ну і купа інших приємних функцій. Двохзонний електроклімат-контроль. Все працює, кондиціонер заправлений. Спереду у нас присутні два ось таких ось бардачка. В передньому є прикурювач, інший у нас ось так ось для напоїв. Коробка автомат, має спорт режим, перемикається ось тут. ASP, ну і звичайний блок керування мультимедією. Дзеркало у нас має режим автозатемнення. Прикольною фішкою є те, що коли ви рухаєтесь назад, тобто вмикаєте задню передачу, дзеркала опускаються донизу. Це називається допомога при руху назад, тобто щоб збільшити огляд водію. Спереду у нас тут ось такий ось, я б навіть сказав би, не підлокотник, а ціла консоль. В ньому присутня бездротова зарядка, також ось таким ось шкіряним обрамленням. Ручник у нас звичайний. Позаду місця, в принципі, достатньо. Ось я навіть сам за собою сижу, і у мене ще залишається місце. Тобто я помітив, що новіші тройки трошки більше, ніж тройки, і, в принципі, місця тут предостатньо. Для задніх пасажирів також присутня зарядка, клімат двохзонний. Ну і, в принципі, як я говорив раніше, місця тут предостатньо. З задньої сторони даного автомобіля, як на мене, вона ось прям не перевершена, так як весь автомобіль в цілому. Ось це такий прям хлопчачий варіант BMW як BMW. Жопа даної машини у нас повністю в стоці, тобто з плюсів лише задні рестайлові вже ліхтарі такого ледовського типу. Справа у нас є індикація моделі даного автомобіля, ось такі ось противотуманки в бампері знизу, стоковий вихлоп і ось місце для вкручування петлі. Плюсом також є фішка, де з допомогою ноги ви можете відімкнути задній багажник, і якось так все виглядає в цілому. Багажник даного автомобіля досить місткий, як на тройку BMW. Якось ось так все виглядає. В принципі, будь-що завантажити сюди абсолютно точно можна. Є ось такий міні-бардачок під ним для якогось інструменту. Ну, якось так все виглядає в цілому. Як підсумок, я вважаю, що даний автомобіль абсолютно точно вартий тих грошей, яких за нього просять станом на зараз. Ну, звичайно, якщо мова йде про якийсь живий варіант. Машина досить цікава, унікальна. Даний автомобіль, до речі, продаватиметься. Він був пригнаний як пробний варіант штатів. Машина мого товариша.
Ціна буде трошки нижче ринкової. Насправді машина стала дорожче, ніж розраховували першопочатково, але насправді доволі живий автомобіль. Я також пробую приганяти автомобіль штатів. Якщо все вдасться, розповім вам більш детальніше. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Обов'язково підтримайте мене лайком. Ну і до нових зустрічей в наступних відео. Всім пока! Може, давай зробимо, знаєш, як в тій 36-й, що ти будеш розказувати.
Та ні, ну його.
Вася у нас притомився. Бля. Де можна відкрити задній багажник, яка працює, сука, через раз.